Блін, шкода, що ти летиш. Не переживай, я скоро вернуся, я тільки на рік поїхала. Ми з тобою знову зустрінемося. Добре, але у мене для тебе три правила. Перше, весь час мені дзвониш, друге, весь час мені пишеш, а третє, якщо тобі, в тебе появиться хлопець, зразу мені кажи. Відліт у Лондон через п'ять хвилин. Блін, я вже маю йти. Я теж буду за тобою скучати. Блін, ну ми з тобою цілий рік не будемо бачитися. Ну, я думаю, що ти можеш мене провести до літака. Ура! Добре, пішли, а то зараз запізнюся на літак. Після того, як вона прилетіла. Бляха, цікаво, звідки вона гроші взяла. На наступний день.
Закрили роти, вчитель в класі.
Добрий день, вибачте за запізнення.
Добре, на перший раз пробачу, але на другий може бути зауваження. А, ти та новенька, про яку мені казали?
Так.
Добре, сідай на любе вільне місце. Добре, а ми продовжуємо урок.
Ай-яй-яй, спить на уроці. Привіт. Можна коло тебе сісти? Це сідай вже.
Може, досить спати вже нарешті. Мене, до речі, Аліса звати.
Вероніка, приємно познайомитись.
Ха-ха-ха. Як смішно.
Дівчата, може, всьому класу розкажете, про що ви шепотаєтесь?
Після уроку.
Пішли, я тебе познайомлю з нашою компанією. Вони, звісно, прикольні, але деколи можуть бути трохи прибасені, тому ти не дивуйся.
Саме найбільше питання, як вони не зачепили там тих.
А якщо?
Он називається лікар на всі сто. Хребет зламав, але зато спина рівна.
Чуєте, в нас наступний урок фізра, давайте прогуляємо.
А давай.
Пішли вже.
Чуєте, го до мене на ночівлю? Ми за.
Ну я тоже. Ну а де Аня?
Її зловив фізрук.
Тим часом в Ані. Після фізри.
Я чула про ночівлю, я буду.
Потім вони розійшлись по домам готуватися. З ночівлею. Можете, блін, здивувати, заходьте в хату. Веронік, побудь тут, я зараз Ксенію і Аню проведу до їхньої спальні.
Пішли завтра гуляти. Чи я так розумію, у тебе є щось цікавіше?
А може, Ксеню візьмеш?
Один один.
Тим часом в дівчат. Та ти шо? Стоп, а чо не признаються?
Бояться реакції хлопців.
Алло, подруга, а чого я на підлозі?
Вибачте, будь ласка, подруга, но ви вночі впали.
А, точно. А пішли поїмо.
Пішли, обжора.
Вероніка, чого це ти Алісу піджираєш? Нікого я не, не піджираю, я просто поїсти прийшла. А, пробач, ти її не піджираєш, а обкрадаєш. Ну все, я тебе зараз приб'ю. Тільки зачекай, ножик візьму, щоб легше було тебе прибити. І скоріше буде.
Як там наші закохані?
Пізніше хлопці пішли гуляти, а потім через пару хвилин вирішили дівчата піти прогулятися.
Чуєш, Макс, там має бути матч через півгодини. Підем.
Звісно.
Тим часом у дівчат.
Блін, шкода, що Вероніка з нами не пішла.
Чуєте, дівчат, мене тут один знайомий запросив до себе на вечірку. Підемо?
Я за любий кіпіш. Я за.
Я тим більше.
Що?
А це не Марія там?
You can't compare. Are we through with this? Cause I do insist nothing happened here this time. Guys don't like me, these guys, they don't like me, these guys don't like me cause they're girlfriends.
Все добре.
Так, добре, дякую.
А де дівчата? Ви ж мали бути разом нібито.
Вони пішли по домівках, а я вирішила ще прогулятися.
А тобі не холодно?
Якщо чесно, то трошки холодно. Але я так люблю прогулюватись вечором і не взяла теплого одягу.
Так краще. Давай я тебе проведу додому. Тільки скажу Максу, нехай йде додому, а то так само буде мерзнути, як ти. Зачекай мене тут, я зараз прийду. Ух ти ж, бляха! Це не смішно. Добре, пішли вже?
Пішли, а то мене мама зараз як приб'є. Ось і мій будинок. Ой, блін, я ж тобі сорочку маю віддати. Зараз чекай, я знімлю і тобі віддам.
Та нічого страшного, завтра віддаси в школі.
А, ну якщо так, то добре, тоді до завтра.
До завтра.
Мам, я вдома.
Добре, прибери в своїй кімнаті.
Ну, мамо.
Або заберу телефон за те, що ти прийшла так пізно додому.
Ну, добре, приберу я в
На наступний день. Я що, перша?
Виходить, що так.
Або ти зараз йому йдеш і кажеш, або я з тобою дружити не буду. Потім ще дякую скажеш. Марія! Ой, блін. І немає тут нічого страшного, поговорила з ним і все.
Ну, Марія, вибач.
Ах ти ж подружка то така.
І це кінець через те, що дуже сильно почав глючити CapCut, і через то не можна робити продовження. А ви ставте лайки, і на двісті лайків вийде друга частина. Всім па-па!